Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні дев'ятий день нашої Маї. Мала лошачка, восьмий точніше день, дев'ятий завтра, але попробуємо сьогодні пустити. Мала лошачка від Алана такого. Лоша вивалився мені. Такий спритний лошак. Така кобила. Чотирьохрічна кобила.
Парі їде, парі їде ідеально.
Запрігана в парі Вася з Купчинців запрягав, вона була в нього, так як запрігана. Кобила велика.
Дочка Буцефала.
Кобила. Дочка Буцефала, спокійна.
Продає.
Мама кобили на Олександрійка також велика кобила. Кобила на продажу. Кого буде цікавити, номер в описі, продається разом з лошам. Можливий обмін на коні. Коні по м'ясі. То кого би цікавило, можемо таке обміняти. Кобила має під собою чудового лошака, не такого. Лоша народилася, мало ноги 17.
Такий вперед так має.
Лоша народилась, нога 17 була в лошачка. То чистий новоолександрієць.
Так. Тільки що гніди.
<laughs> Тільки що гнівний.
Ну, десь ногу білу, я знаю, звідки візьмив. Має кобила білу ногу, подивись.
Має дві.
О, ну, то значить. Але він не має білої ноги, що то має бути? Де пасе?
Мичка в лошака вбутий. Продаємо кобилу не через те, що бачимо якийсь ганч, продаємо любу з наших.
Як чорну
Просто у нас помінялися плани трохи.
і спарку продаємо. О.
Трошки плануємо перейти на інші коні.
І ті калі, то ті каштані від. То йде, пуша йде до неї вітати. О!
О, май. Кобила росла, груба кобила.
Алло.
То, що вона зараз після лошаті, камера так не передає об'єму кобили.
Добре, добре, рано подзвони мені, добре?
Добре, добре, добре. Давай. Добре, давай, 10 година я подзвоню. Я буду виїжджати, 10 буду виїжджати. Тррр. Ну. Сядеш зі мною, сразу все подивишся. Добре. Ну, давай.
Така от. Таке потомство дає наша Алан.
А де хто?
Зараз будемо її крити. От. Анабелька прийшла наша. Це тату не є добре, що вона. Женітіна. Зараз будемо крити.
Порвати буде.
Так, попробуємо спарувати. От. Хлопці такі лоші. Вчора продали нашу чорну кобилу. Гарну. До Купчинців мала лошечку від Галана чорну. Забрав дядько Іван. Відео вже поїду до нього зняти. Бо чорну на 9-й день не парується, її не важко покрити, то не
Не парує, бо. Ну. Да. Такий.
гуц.
Гудзок такий, гудзова.
Кого буде цікавити номер, тата буде в описі, телефонуйте. Ціна за кобилу також буде не з дешевих. Точно не 2000 кобила буде коштувати, щоб люди розуміли, що
Бу. І.
який у нас є жеребець на паровку. Не підводіть його до кобили.
Є. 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 Є.
Жеребець на паровку, в переважності дає кобилки самі, по собі йдуть коні, по ньому.
Є. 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 Дика. Є.
Хоче пасти.
От. Алан вже пішов на кобилу, мусили її зав'язати, бо крутилася за лошам. Обнюхує, дивиться, що тут. Що тут є.
Пустимо ще раз чи ні?
А треба?
Ну, через 3 дні.
Через 3 дні знову пустимо.
От до Віталікові привез. Треба до стайні.
Йдемо його до стайні.
Ходи, Але.
Такий жеребець є на паровку.
Але, ходи.
Таке от є його потомство. 8 днів має лошачок.
Є.
Йо, Алан, йо. Так, аби гімнюк малий за ним не.
Це його син.
Так, то вже ось тато. Ось жеребець. Малий. Огір. Пішов на кобилу добре. Така кобила, нагадую, буде на продажу. Вік кобили 4 роки. Була запрігана до пари. О, лошачок. Вже мичками. Як у жеребця. Наші дівчата. Шок-контент для кобили. Наші дівки вже тут сидять. Фрезія і Анабелька. Анабель. Ходи, ходи до мене, ходи.
Уша. Апарат серйозний. Також дочка Алана. Місячна. Лошечка 11 місяців.
Во!
А то розв'язав.
Блядь, я їх беру зараз батіг. А ти будеш вийти, що ти гур?
Зараз розв'язує
Ні. О!
кобилу.
Р! Р! Тр кажу. Тошку.
Будемо заводити їх до стайні, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Буде ще багато нових відео. Номер за продаж кобили буде в описі. Ще сперма вилітає.
Є, нічого не вірить. Він там писно помпував. Я. Є. Е.